Дорогі українці, краяни, колеги, друзі, вітаю вас! Сьогодні Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека і я, Леонід Ржепецький, започатковуємо новий культурно-освітньо-просвітницький медіапроект «Українська мова. Історія України мовою джерел, мовою правди». Сьогодні зростає інтерес до нашої історії, багатовікової історії українського народу, який впродовж віків боровся на рідній землі, нам Богом даній, за свою волю, за свою самостійність, за право бути господарем у своєму домі. І незнання історії, звісно, не звільняє від відповідальності перед самою історією. До цього медіапроекту я підготував поетичні рядки як нотатки до історії України. Наша історія славетна. Вона усім дає уроки, по ним крокуємо ми далі і робимо сміливі кроки. Було всього у нас немало. Були герої і іуди. Коли довкола все палало, героями ставали люди. Долали сльози, біль, руїну, молилися від серця Богу, йшли боронити Україну із вірою у перемогу. Сьогодні дні дають уроки, нехай це знають у Кремлі. Для нас усіх свята Вкраїна, єдина мати на землі. Гортаючи сторінки історії, ми переконуємося в тому, що героїчне і трагічне, біль і сльози, радість йшли поряд. І сьогодні, в наші дні, наші героїчні захисники боронять рідну землю, як це було і сто, і двісті, і триста років тому.
Мною пораховано, що в першій половині двадцятого століття Україна втратила приблизно двадцять мільйонів своїх громадян. Це і Перша світова війна дев'ятсот чотирнадцятий вісімнадцятий роки, це і Українська революція вісімнадцятого двадцятого, громадянська війна і інтервенція Радянської Росії в Україну. Це і голод тисяча дев'ятсот двадцять першого року, і голодомор тридцять другого тридцять третього років, і репресії сталінські тридцять сьомого тридцять дев'ятого, і Перша світова війна тридцять дев'ятий сорок п'ятий роки. Це і депортація українців і кримських татар в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, і голод тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Втрати були великими. Підкреслюю, двадцять мільйонів в першій половині двадцятого століття Україна втратила людей. Це така кількість, як сьогодні мають такі європейські країни своїм населенням, як Румунія або Болгарія, Білорусь або Молдова, або Північна Македонія, Сербія, Чорногорія, Албанія. Це велика кількість людей, це великі трагедії нашого українського народу. Сьогодні наша перша передача цього циклу приурочується до подій тридцять другого тридцять третього року, Голодомор тридцять другого тридцять третього років, геноцид українського народу. Розпочнемо із дефініції, із визначень понять самих. Голод. За словником Бориса Грінченка, видання тисяча дев'ятсот десятого року подається, що голод – це нестача продуктів харчування як результат неврожаю, що може призвести до смерті людини. І подається приклад голоду в Російській імперії в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Таке поняття, визначення подається і в новітніх словниках сучасної української мови, академічні видання Національної академії наук України. А Голодомор – це за політичними словниками цілеспрямована політика держави, направлена на знищення самого народу. І, і саме те, що Голодомор тридцять другого тридцять третього років в Україні був геноцидом українського народу, це сьогодні в Європі і Північна Америка, себто Канада, Сполучені Штати, це визнано вже майже в сорока країнах урядами і парламентами цих країн. Тут слід зауважити, що Голодомор Або геноцид, він прослідковується і в другій половині двадцятого століття, в таких бідних країнах, де існували тоталітарні режими, як то Полпотівська Кампучія, сімдесяті роки, відповідно двадцятого століття, або в ряді африканських країн. Себто Голодомор завжди мав політичне підґрунтя і вмотивовувався саме політичними факторами. Але ось події тридцять другого — тридцять третього років в Україні – це найбільша трагедія українського народу у всій його багатовіковій історії. І наслідки його і дотепер, і до сьогодні вони прослідковуються. За підрахунками вчених істориків зарубіжних, саме тоді Україна втратила від чотирьох з половиною до восьми мільйонів своїх громадян. Ще раз, від чотирьох мільйонів до семи мільйонів своїх громадян. Слід сказати, що тема е, Голодомору – це була та тема табу. Е, в Радянському Союзі аж ніяк не могла висвітлюватися. І е, ті дані, які існували е, і були відомі вже за кордоном, вони аж ніяк не могли бути оприлюднені тут в Радянському Союзі, тому що існувала тоталітарна система. І ті, хто продовжував політику Леніна, в першу чергу Йосип Віссаріонович Сталін, його ж словами, що смерть людини – це трагедія, а смерть мільйонів – це всього-навсього підрахунок, це математика, інакше кажучи. Ось відповідь на те, чому саме ця тема, вона ніяк не могла поширюватися в Радянському Союзі. І навіть Микита Сергійович Хрущов на двадцятому з'їзді партії Великого Леніна, Великого Сталіна, він вів мову про репресії сталінські, але ніяк про ті події, які відбувалися в тридцять другому — тридцять третьому роках саме в Україні. І тільки починаючи з квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, прихід до влади Михайла Сергійовича Горбачова з його гласністю, з його демократизацією, ця тема починає набувати розголосу.
Відкриваються архіви ка де бе, відкриваються спецхрани, і тоді перші науковці, дослідники мали таку і громадянську мужність, і сміливість оприлюднювати ці дані. Зрозуміло, що першими свій голос подали письменники, літератори, які завжди були совістю нашого українського народу. Іван Драч, Дмитро Павличко, Павло Мовчан, Володимир Яворівський, Борис Ілліч Олійник. До речі, Борис Ілліч Олійник, який започаткував Український фонд культури і став його першим очільником, він мав сміливість в Кремлі в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році заявити про те, що голод – це був Голодомор, це була політика сталінського режиму, політика правлячої партії. До речі, у нас у Миколаєві перший науковець, по моїй пам'яті, який зачепив цю тему і оприлюднив її з наукової точки зору, це був Микола Миколайович Шитюк, на той час кандидат історичних наук, потім доктор історичних наук, професор-академік світлої пам'яті, його перші публікації історичні. І друкувалися спочатку в таких газетах, як «Український південь». Це газета була українського руху, відповідно, український рух за перебудову. Ось рух за перебудову, а потім політична партія саме «Рух». Ну і деякі інші яскраво виражені видання, газети із такою українською патріотичною позицією. А, до речі, Валерій Петрович Бойченко, як поет, як літератор, публіцист і громадський діяч, він в багатьох своїх поезіях, публікаціях він розширював тему Голодомору, Голокосту і на Миколаївщині в тому числі. Я долучився до цієї теми теж, скажімо, наприкінці вісімдесятих і на початку дев'яностих років. І мої публікації ґрунтувалися на спогадах моєї мами Ржепецької Петренко Прасковії Пилипівни, яка десятирічною дитиною пережила трагедію Голодомору, Голокосту. Вона сама родом із Сумщини, Лебединський район, село Костіво. Народилася то моя матуся світлої пам'яті чотирнадцятого жовтня двадцять третього року. Таким чином, десятирічною дитиною вона пережила цю велику трагедію. І я згадую своє дитинство, коли батьки про це не казали. І вона потім зізнавалася в тому, що вони боялися розповідати про те, що вони пережили. І це було зрозуміло для того покоління, для покоління людей, які жили в тоталітарній сталінській системі координат. І коли я дивився на її, її очі, вони були сумними, ці очі. Я цілував мамині руки і уявляв собі, як ці дитячі руки йшли на колгоспне поле і збирали колоски пшениці, збирали колоски, які рятували їхнє життя. У дві тисячі восьмому році у Миколаївському видавництві Ірини Гудим за сприянням благодійного фонду «Миколаїв дві тисячі» вийшла ось ця невеличка книга, книжечка «У долі людини доля України». Вона для мене є особливо цінною і дорогою від того, що це достеменні спогади, правдиві спогади моєї світлої пам'яті мами. Я мав честь і змогу друкуватися, посилаючись на ці спогади. Це були передачі і на радіо обласному, на телебаченні. Я презентував цю книжку серед студентів, учнів в Миколаєві і в ряді шкіл районів Миколаївської області. Я її презентував у Києві у Державній педагогічній бібліотеці імені Василя Олександровича Сухомлинського. Посилаючись на ці спогади, я зачитаю деякі уривки. Вони, як на мене, віддзеркалюють саму історичну подію тих часів. Тож, читаю. Уже влітку тисяча дев'ятсот тридцять другого року серед людей почала поширюватися досить сумні чутки про те, що влада має намір жорстко контролювати плани хлібозаготівель, хлібоздачі, а при невиконанні їх винуватці будуть суворо покарані. Поширювалися чутки про підривну контрреволюційну діяльність недобитих непанів-куркулів, на зовнішню загрозу для країни від імперіалістів світу. Ані газет, ані радіо, звісно, тоді ще не було в селі. Чуток ставало більше після приїзду уповноваженого із самої столиці Харкова, який буцімто самому бригадиру сказав: контрреволюціонери є і у вашій окрузі. Люди стали боятися, страх почав вселятися в людські душі. Люди стали мовчазними, похмурими, зникав і сміх навіть у дітей. Батьки боялися за своїх дітей і намагалися менших до десяти років залишати вдома. Так я після чотирьох класів припинила навчання у школі і залишалася на домашньому господарстві. У мої обов'язки входило прибирати в хаті, варити їсти, доглядати молодших Петра, Дмитра, Івана, а ще господарювати на дворі, бо були дві кози, порося, кролі і птиця. Була ще й корова, яку батько здав у колгосп пізньої осені тисяча дев'ятсот тридцять другого року, бо ніяких кормів на зиму не було. Батьки, ніби відчуваючи якусь біду, завчасно потурбувалися про продовольчі запаси на зиму, мали мішок муки, мішок сухарів, мішок сушки з грибів, яких ми діти збирали в лісі. Була ще й кукурудза, яка дуже допомогла усім нам пережити голод. І ще один уривок. Зима тридцять третього року була дуже суворою, сніжною, а морози досягали мінус тридцяти — тридцяти п'яти градусів і трималися аж до кінця березня місяця. Практично їстівні запаси скінчилися і настали вкрай важкі дні, тижні, місяці. Батьки і ми, діти, дуже схудли. Мама завжди була маленького зросту, а ось батько якось згорбився, дуже схуд, постарів. Саме взимку тридцять третього року батько заслаб і хворів до самої смерті в тисяча дев'ятсот сороковому році. Від голодної смерті померла моя двоюрідна тітка, дядько, двоє племінників, які жили на сусідній вулиці. Вмирали і діти. Канібалізму в нашому селі не було, проте ми чули про такі випадки у районі. Усіх нас рятував ліс, збирали гриби і ягідки, які сушили, а ще горішки. Рятував і Господь, якому вся родина, ставши навколішки, щовечора молилася і хотілося, звичайно, жити. Не доведи Боже всього того, що мені і моєму поколінню довелося пережити. За тридцять другий — тридцять третій роки в нашому селі поховали чоловік п'ятдесят.
Інколи ховали через день другий, мовчки прощалися з людиною і розходилися по домівках. Нестерпно було чути ридання, голосіння батьків-матерів за своїми померлими дітьми. Навіть молоді люди, яким було за віком всього по п'ятдесят років, мали вигляд шістдесятирічних. Весною тридцять третього року, як зійшов сніг, йшли крадькома вночі на колгоспне поле і викопували залишену в землі моркву, буряки, вживали в їжу майже все, що весною проросло – кульбабу, грицики, кропиву, а також молоді пагінці кущів, цвіт акації. Марудило від недоїдання і вживання малокалорійної їжі. Від хати до хати ходили зголодніли діли, діти, підлітки, які жебракували. Усіх людей огорнув єдиний страх і розпач. Біда своїм чорним крилом зачепила кожну хату і кожну родину. Ось е, такими спогадами поділилася зі мною і з нашими людьми, тим поколінням, які не знали про ці трагічні події. Але зараз, завдячуючи тому, що така велика кількість літератури, це і документалістика, це і матеріали архівів, спецхранів, це все дійшло до нас. І інтерес до історії, звісно, сьогодні він невпинно зростає. Бо, повторююсь, що це злочини Кремля. А вони завжди кажуть, можемо повторити. Тоді, коли ми, українці, у голос на весь світ заявляємо ніколи, ніколи більше. Рік тридцять третій, жнива скорботи. Кусочка хліба вже немає, і мати молиться в сльозах. Її дитина помирає, немов у мареві, у снах. За що ця кара і страждання, це вічний біль і вічний плач? Земля, що повниться хлібами, лиш чує стогін звідусіль, це пережила моя мати, сусіди, друзі і родини. Усім нам треба пам'ятати жнива скорботи України. Пам'ятаємо і пам'янімо. Слава Україні! Слава захисникам України! Разом до перемоги!